Вітаємо. Третій рік повномасштабної війни і, знаєте, історія українців за кордоном, вона вступає в таку нову, досить складну фазу.
Так, це правда.
Сьогодні спробуємо розібратися, яка ж картина саме зараз. От маємо свіжі дані, є звіт Центру економічної стратегії, ЦЕС, є оновлення від Європарламенту.
Угу. Хочеться скласти максимально повний огляд. Скільки людей, що там з політикою Є С окремих країн, як адаптуються, чи планують повертатись, ну от все це.
Абсолютно. І динаміка, вона справді змінюється. Якщо раніше, знаєте, був фокус на такій негайній реакції, на прихистку, так, то зараз, от як показують ці звіти, про які ви згадали, це за лютий двадцять двадцять п'ятого, документи Є С за червень, ми бачимо перехід до таких, знаєте, більш довгострокових питань.
Ну так, перша хвиля.
Давайте поглянемо на цифри, на тенденції.
Добре, почнімо з масштабів. Скільки зараз українців за кордоном через війну? От це дає оцінку, здається, п'ять з половиною мільйона загалом. Ну, так, десь так виходить загалом. Але якщо брати саме країни Є С та інші, ну, крім Росії та Білорусі, то це близько чотирьох мільйонів людей, які зареєстровані під тимчасовим захистом.
Ага, зрозуміло.
І тут цікавий зсув, до речі.
Який?
Німеччина тепер приймає найбільше, вона вже обійшла Польщу.
Ого.
Так. Ну і Чехія теж серед лідерів, особливо якщо рахувати на душу населення.
Зрозуміло. А як на це реагує Брюссель? Що там на рівні Є С?
Ну, головна новина. Це рішення червня дві тисячі двадцять п'ятого. Тимчасовий захист продовжили. І продовжили аж до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року.
Аж до дві тисячі двадцять сьомого. Тобто ще на два роки майже.
Так, і це, звісно, дає певну таку передишку, стабільність, ну, принаймні на папері. Але що важливо, одночасно Єврокомісія вже готує те, що вони називають стратегією виходу.
Стратегію виходу. Тобто...
Йдеться про створення таких інформаційних центрів Unity Hubs, як вони їх звуть. Вони мають допомагати або з інтеграцією на місцях, або з поверненням.
Ага.
Планується посада спецпосланника, програми для добровільного повернення. І ще один момент юридичний – рішення суду Є С у справі Красілєва.
Що за справа?
Воно, по суті, каже, що країни Є С мають відхиляти заявки на тимчасовий захист, якщо людина вже має його в іншій країні Є С. Тобто, знаєте, оце бігати між країнами за кращими умовами стає неможливим.
Ясно. Тобто туризму за пільгами, як його називали, вже не буде. Але питання, що буде після березня дві тисячі двадцять сьомого, воно якби...
Воно залишається відкритим, так, абсолютно.
Тобто виходить загальна рамка Є С ніби стабільна до дві тисячі двадцять сьомого. Але ви згадали, що окремі країни вже щось змінюють, діють інакше.
Саме так, і це дуже помітний тренд. Ми бачимо посилення умов саме на національному рівні. От, наприклад, Польща. Вони обмежили дію PESEL U Care, це їхній спеціальний статус для українців, до вересня дві тисячі двадцять п'ятого.
І ускладнили отримання виплат на дітей.
Угу.
Або Чехія. Вони вводять новий тип дозволу на проживання, але для тих, хто вже, скажімо так, добре інтегрувався.
Тобто хто працює, мову знає.
Саме так. Німеччина теж робить жорсткішими правила доступу до Бюргергельд, це їхня основна соцдопомога. Ірландія ще з березня дві тисячі двадцять п'ятого обмежила надання житла тим, хто тільки приїжджає.
Тобто загальна тенденція менше прямої допомоги?
Так, скорочення допомоги і, скажімо, стимулювання, або ставати економічно самостійними, або переходити на стандартні міграційні статуси, які існують для всіх іноземців.
Цікаво, а як ці зміни впливають на самих людей? Чи вдається адаптуватися? Бо ви згадали дані ЦЕС за кінець дві тисячі двадцять четвертого, там ніби є якесь покращення.
Так, є. Економічний стан, він дійсно покращується. Дивіться, майже третина опитаних, це тридцять один і чотири відсотка, вже відносять себе до, ну, скажімо, забезпечених.
Це значно більше, ніж було. О, так, навесні дві тисячі двадцять третього таким було лише шість відсотків. І ще важливий показник – понад половина, п'ятдесят шість відсотків зараз працюють за кордоном. Це позитивно, безумовно, але ж є, мабуть, і нюанси.
Є і суттєвий. Близько половини з тих, хто працює, працюють не за своєю спеціальністю.
Ага, тобто кваліфікація втрачається, по суті. Ну або не використовується повною мірою. Це такий значний рівень недовикористання кваліфікації, так. Водночас інтеграція йде. Люди вчать мову, з'являються якісь місцеві друзі, контакти. І ось тут ми підходимо до такого ключового, мабуть, моменту. Якщо люди економічно стабілізуються, знаходять роботу, інтегруються. Чи означає це, що вони вже й не планують повертатись? Які настрої фіксує той же ЦЕС?
І ось тут, знаєте, справді такий, ну, тривожний сигнал. Бажання повертатися, воно зменшується.
Наскільки?
Лише сорок три відсотки опитаних кажуть, що планують повернення. Із них тільки двадцять відсотків, що точно планують. Решта двадцять три відсотки – це скоріше планують.
Тобто менше половини вже, а було більше.
Так, це суттєво менше. Ще на початку дві тисячі двадцять четвертого таких була половина – п'ятдесят відсотків. А серед дітей, до речі, цей показник ще нижчий. Менше третини хочуть повертатись.
Це дуже показово. А що впливає? Безпека, мабуть, все, що головне.
Безпека, так, вона залишається ключовим фактором. Закінчення війни важливе для п'ятдесяти трьох відсотків. Але дуже показово, що економічні чинники, вони стрімко набирають вагу.
Тобто,
Рівень життя в Україні, цей фактор назвали сорок шість відсотків. Можливість знайти там роботу – тридцять три відсотки. Вони стають майже такими ж важливими, як і безпека.
тобто вже питання не тільки коли закінчиться війна, А, й- а що там буде після війни? Які умови?
Абсолютно точно. І ЦЕС навіть спробував виділити такі, знаєте, умовні групи біженців, кластери. Їх вийшло чотири, і вони показують, наскільки різний цей досвід.
Цікаво, які?
Ну, є група патріотичні, їх десь двадцять вісім відсотків, вони найбільше хочуть додому. Для них пріоритет – це безпека. Є квазітрудові мігранти, це чверть, двадцять п'ять відсотків.
Ці найменше хочуть повертатися, я так розумію.
Так, найменш схильні до повернення. У них економічна мотивація, вони швидко інтегруються. Потім є класичні біженці, приблизно двадцять два відсотки. Для них головне – безпека, і вони досить сильно залежать від допомоги.
А четверта?
А четверта – люди із зони бойових дій. Їх двадцять шість відсотків. Це така складна група, теж залежна від допомоги, і в них дуже різні поляризовані плани на майбутнє. Розумієте, це показує, що вже немає якогось єдиного портрету біженця. Ситуації дуже різні.
Це зрозуміло. І які ж тоді наслідки для України, якщо значна частина цих людей, особливо з певних груп, не повернеться?
Наслідки можуть бути, ну, дуже серйозними. За прогнозами того ж ЦЕСу, за кордоном можуть залишитися від одного і сім до двох і сім мільйона українців.
Майже три мільйони.
Так, плюс не забуваємо можливий ще й додатковий відтік вже після війни через воз'єднання родин, наприклад.
А економічно?
Економічно це потенційні втрати, які оцінюють у п'ять-вісім відсотків В В П щорічно.
Ого.
А демографічно це втрата значної частки дітей та жінок репродуктивного віку. Це прямий удар по майбутньому країни. Величезний виклик, справді. Отже, якщо підсумувати нашу розмову сьогодні, виходить така, ну, дещо парадоксальна картина. З одного боку, українці за кордоном, здається, краще інтегруються, знаходять роботу, їхній економічний стан поліпшується. Так, є така тенденція.
А з іншого, бажання повертатися додому слабше. І економічні міркування стають дедалі вагомішими. І все це відбувається на тлі ніби продовженого, але все ж таки тимчасового захисту в Є С і таких, знаєте, більш прагматичних політик окремих країн.
Виникає таке ключове напруження, я б сказав. Україні критично потрібні люди для відновлення, для економіки, для всього. Але багато українців, вони вже пускають коріння за кордоном, будують там життя.
І їм буде не просто все кинути.
А вже ж, і навіть після війни повернутися в умови такої невизначеності, потенційних економічних труднощів – це буде дуже непросте рішення для багатьох. Оці притягальні фактори самої України, економічні, соціальні, безпекові, вони мають стати значно-значно сильнішими, щоб схилити шальки терезів на користь повернення.
Справді. І на завершення, можливо, така думка для роздумів нашим слухачам. А от крім очевидного перемоги та миру, які саме конкретні зміни чи гарантії всередині самої України могли б стати вирішальними? Вирішальними для тих мільйонів, хто зараз зважує своє майбутнє далеко від дому. Важливе питання.
Дякуємо, що досліджували цю непросту тему сьогодні разом з нами.